Вітаю! Вирішила показати, які в мене ще є тюльпани і чому я ось з одного з попередніх відео, де я показувала, які вони витягнуті в іншому місці, чому я ось засумнівалася, що з тих буде, з тих, що витягнутих. Ці тюльпани, так, звісно, що це інші сорти, бо в мене все по сортах розкидано, і від іншого постачальника. Це від пана Руслана Палюги, квіти з репутацією. Так, в нього дуже багато схвальних позитивних відгуків, якісний матеріал. Ну і цибулини були, ну, значно більші, значно більші. Хоча розміри заявлені, я думаю, були однакові, але цибулини візуально були точно більші. І так, вони не накриті, але тут дуже тепле місце, це біля хати. І тут навіть в лютому, коли були такі сонячні дні, нехай не дуже, може, теплі, але сонячні, від хати йшло тепло. От влітку таке є, хата нагрівається і під вечір віддає своє тепло. Але дійсно в лютому теж тут йшло тепло, тобто тут таке найтепліше місце в усьому дворі. Тому вони вже майже на рівні з тими, що під накриттям теж були, проросли. Але так, тут не є накрито. І тут вони мені абсолютно нормально, повноцінно, я бачу, розвиваються, йдуть якби співвідношення пуп'янок, листя, висота теж таке рівномірне, і в мене переживань за ці нема. Тому побачимо, так, кажу, вирішила відзняти і запитати саме те попереднє відео, чи все добре буде, як я <laughs> їх хочу і очікую. Бо кажу, маючи оце теж постійно в полі зору, мені трішечки закрадалися сумніви. Ось так, дякую вам.